У ритмі танцю під такою назвою у міському парку культури і відпочинку вперше відбувся регіональний фестиваль-конкурс народного, естрадно-сучасного та спортивно-бального танцю. Організатор заходу міська влада намагалася подарувати маленьким нововолинцям справжнє літнє свято, тож не випадково провели його саме у Міжнародний день захисту дітей.
Вперше в нашому місті, надіюсь, це стане доброю традицією, проводиться регіональний фестиваль, конкурс народного, сучасного, спортивного та бального танцю. Він носить назву «У ритмі танцю» і присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Сподіваємося, що і надалі в нас буде проходити цей конкурс. Багато гостей до нас приїхало з інших міст.
Участь у фестивалі взяли близько 20 дитячих танцювальних колективів із Нововолинська, Ковеля, Володимира Волинського, селища Жовтневого та Іванич. Змагалися у двох вікових категоріях – молодші і старші. Відкрив захід міський голова Віктор Сапожніков.
Так, іде ще війна, є неспокій в нашій державі. На жаль, гинуть солдати. Але не хлібом єдиним живе людина. І тому в Міжнародний день захисту дітей ми вирішили започаткувати проведення от такого танцювального фестивалю. Я сподіваюся, що перемога не за горами, вона буде. А дітки наші навчаться не тільки танцювати, вони доторкнуться до гарного, естетичного танцю. Вони будуть більш розвинуті не тільки спортивно, а десь духовно і морально. Я сподіваюся, що сьогодні тих 14 команд, які є на нашому фестивалі, покажуть вищий клас майстерності. Так, є журі, яке буде судити, присуджувати ті або інші місця, але я думаю, тих, хто програє в цьому конкурсі, не буде. Бо це талановита наша молодь. І ми бажаємо їм добра. Це ті, хто будуть будувати Україну, розбудовувати, які зроблять її ще кращою порівняно до того, що робимо ми. Тож я бажаю всім гарного настрою, перемог. І щоб цей фестиваль не тільки в перший останній рік, а був постійним в місті Нововолинську. Тож всім миру, добра, щастя, здоров'я, перемог і гарного настрою!
Усміхненими, веселими, натхненними і щасливими – саме такими ми повинні бачити своїх дітей. І сьогодні, у день їхнього свята, усмішок було направду не злічити. Азарт захопив усіх учасників дійства. Конкурсанти демонструють свою майстерність, змагаючись за нагороди та подарунки.
Дитяче свято пройшло весело та цікаво. Кожен маленький відвідувач мав змогу відчути себе справжнім митцем, прийнявши участь у конкурсі малюнку «Літня фантазія». Щоб діти активно провели час, був організований також конкурс із гри в дартс та парад із домашніми улюбленцями. Звичайно, не обійшлося без призів та нагород для переможців та учасників фестивалю. Діти були дуже задоволені святом, отримали незабутні враження та з нетерпінням будуть очікувати забав наступного року. А дорослим варто пам'ятати, що це не тільки веселе свято для самих дітей, а ще й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, щоб усі діти росли щасливими, вчилися, займалися улюбленою справою і в майбутньому стали гідними громадянами своєї країни.